Няні в дитячих садках, спритні у квесті і навіть у ролі рятувальників. Учасники телепроекту іксмен продовжують боротися за звання кращого чоловіка. За легендою, в одному з вищих навчальних закладів міста сталася пожежа. Хлопці повинні були не тільки загасити полум'я, а й врятувати людей. Емоції переповняють, розумію, що це дуже відповідальна, складна професія, яка дійсно займається найстаріші чоловіки. Ми сьогодні спробували себе в цій професії. И возможно, я думаю, кто-нибудь из нас ей заинтересуется, потому что у нас есть такие ребята, которые ну, действительно герои и они готовы спасать других людей. Учасники розповідають, що з усіх етапів телепроекту роль МНСників найвідповідальніша. Не знаю, мабуть, як і кожному мужчині завжди хочеться спасати людей, щоб показати, що ми все-таки є краще. Ми можемо це зробити. Віталій Шелковий, незважаючи на жорсткі та суворі умови телепроекту, знайшов на ньому багато друзів. Сьогодні на було все супер. Сьогодні мені сподобалося силове спитання первого разу историю проекта как бы. Но ну, самое тяжелое было, это скорость одеться. Первый раз видишь пожарную одежду, первый раз ты одеваешь, путаешься. Ну, вот лично я себе плохо проявил на там. В силових испытаниях е я доказал, как бы что я лучше, а вот одеться я не смог. До кінцевого етапу гасіння полум'я дійшли тільки чотири з 11 учасників, а випробовували їх справжні МНСники. Саме главное не получится. Іміть хорошу слажену команду, яка тобі завжди допоможе. Должен бути дух. Попереду в хлопців ще багато завдань. Організатори обіцяють, далі буде ще цікавіше, адже звання містер Харків повинен завоювати найкращий. І Генякутнова, Вадим Селезньов, Олександр Бог.